Дякую. <смеш> а... <смеш> дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий А знаєте, хто вам телефонує? <смеш> я вже бачу. <в> <смеш> ви що на ефірі там <смеш> не очікувано? Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді. Подарунку це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. сталося те, що найменше ми очікували під час розіграшу. подарунків та призів від проекту Контент Хата. В прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple. Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? день, Дуже дякую, яка я щаслива. Це просто щось нереальне. Ви виграли iPhone. через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та обвірити свою удачу. Я вас Доброго вітаю. Вечір. Ви виграли дякую. Apple Watch. Дякую. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам, дякую за повоч. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось у житті. Хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за навушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло.